Друзі, привіт! І на перегляді у нас сьогодні дуже класний класний мінівен, який тільки привезли ми із Німеччини. Розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої постановки в МРЕО на облік. Ціна питання у МРЕО буде коштувати вам три з половиною-чотири тисячі гривень. Ніяких там не триста, не чотириста доларів, як деякі розказують, що за червоні номера. Отже, я зараз пройдусь, покажу візуально, як виглядає автомобіль зовні. Салон, технічно розкажу, історію всю розкажу про цей автомобіль. Е- обслуговування, все-все-все розкажу вам. І навіть покажу, товщиноміром пройдусь, лакофарбове покриття, двигун, все розкажу про цей автомобіль. Щоб вам, ну, зрозуміло попередньо було, чи їхати на перегляд даного екземпляру, на тест-драйв, чи він не відповідає вашим вимогам. Отже, давайте дивитися. Перше, дивіться, зверніть, дуже хороша літня резина. Раз. Хороша комплектація. Це лімітована версія, бачите, сто одинадцять Opel. Спереді є парктроніки. Ось так виглядає автомобіль зовні. Красивий колір такий сірий, сіра емаль, щось таке. Пепельний такий колір. Красивий. Градом не побитий, в аваріях не був Д Т П. Покажу больні, ну не то що больні, а слабі місця внизу. Це пороги, низ дверей. Це рестайлінг, дві тисячі десятий рік випуску. І двигун тут один і вісім M P I сто сорок кінських сил, на який ставиться без проблем дуже удачний мотор газ. Бачите, тут більші дзеркала. Йдемо далі. Ось стан по кузову автомобіля. Хромові такі накладки. Потім релінги, такі алюмінієві. Багато зафір без цих релінгів. Ззаді є парктроніки, фаркоп є, є паспорт на установку фаркопа також. Автомобіль ззаді притонований, заводська тоніровка. Вм'ятин на зверху на криші від граду нічого такого немає.
Ось стан кузова. Дуже акуратно виглядає цей автомобіль, бережна експлуатація. І чому так, я пізніше розкажу вам. Світло звичайне, але дуже хороше. Рестайлінгова версія, інший бампер, інша решетка і теж хромована, бачите? Є датчики світла, датчики дощу, автоматичне антиблікове дзеркало. Скло по периметру рідне, навіть лобове. Тут дев'ятка, скрізь дев'ятки по периметру, але автомобіль випуску десятого року на початку року і розмитнився десятим, і стане на, на перший облік дві тисячі десятим роком. Так, товщиномір взяв, зараз пройдемось по кузову. Допуски там десь до ста двадцяти ста тридцяти мікрон. Капот е- без піскоструя, не посічений, акуратний. дев'яносто п'ять мікрон, не фарбовано. дев'яносто шість мікрон, не фарбовано. вісімдесят сім мікрон, нормально. сто двадцять п'ять в нормі, сто двадцять в нормі, сто три не фарбовано, сто шістнадцять не фарбовано, дев'яносто шість не фарбовано, сто сорок шість в нормі, сімдесят п'ять, там завжди трошки менше, і на криші завжди менше, вісімдесят три, нічого не фарбовано. Багажник дев'яносто два, сто тридцять п'ять, не фарбовано, сто тридцять не фарбовано, дев'яносто не фарбовано. До речі, фаркопа, багаж, бампер, подивіться, в якому стані хорошому. І він не фарбувався. Бо, як правило, якщо фаркоп є, то подертий, пошкрябаний той бампер. Тут все нормально. Так, зараз, хвилинку. Не фарбовано вісімдесят один. Дверки сто шістнадцять в рідній фарбі, сто шість в рідній фарбі, сто одинадцять в рідній фарбі не фарбовано, сто сім не фарбовано. Звичайно, я там до кожного сантиметра, міліметра не проходжу товщиноміра, товщиноміром. Ну, е, кожну деталь я, в принципі, проходжу. сто сімдесят два. Ось це крило трошки перелаковане. сто вісімдесят три, сто вісімдесят, сто вісімдесят вісім. І видно дуже давно, тому що ні з кольору не ви-, не випадає, нічого. І видно, що якийсь, десь, десь там в Німеччині якийсь заводський перелак. Так, далі дев'яносто п'ять. І тут у нас дев'яносто чотири. Ось автомобіль практично весь в рідній фарбі, крім цього крила, яке чуть-чуть перелаковане і, ну, в принципі, ви його не замітите. Якби я товщиноміром не пройшовся, то і ніхто б і не знав. Йдемо далі. Стан салону і історія цього автомобіля. Ось стан карти. Не затерті, не поцарапані. Дуже-дуже хороші, акуратні. Двері гляньте. Пороги, бачите, ні рижиків, нічого такого немає. Пластик, резинки, все в нормі. Значить, є сервісна книжка, є бріф, є митна декларація і списка, кому потрібно, прийде, полистає, подивиться. До речі, тут невеликий пробіг по цій машині. Все тут розписано, коли що мінялось. Ну, вникати сильно не будемо зараз, ну, я покажу. Далі. Два ключі, АОКС і все інше. Взагалі, дивимось салон, стан салону. Крісла як нові. Тут навіть чехли є. Можна їх зняти. Ну, так і залишив власник, ми їх ще не знімали. І, до речі, ні полірували ми цю машину, ні хімчистки не робили, ще нічого не робили. Подивіться, в якому стані. Ця чорна центральна панель, підрояльний лак на рулі те ж саме. Є підогріви сидінь, є парктроніки, кондиціонер, шкіряний руль, мультируль, там є круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, п'ятиступка. З цим мотором завжди йшла п'ятиступка. Підлокотник, така попільничка там є, АОКС, все є. Йдемо далі. Права задня пасажирська дверка, стан карти. Завжди часто у Опелі ось тут від сонця отак завертає цю карту. Від, відклеюється, завертає. Подивіться, тут все дуже добре.
Ось стан. Ну, салон трансформер, хто не знає. Цей диван дивиться вперед-назад, ця сідушка піднімається вверх, спинки по нахилу. Ну, салон трансформер. Дуже багато місця. Широкий салон, дуже комфортно їхати. Ось стан. І це без ніякої хімчистки. Йдемо далі. Скажу так, автомобіль повністю комплектований. Знизу є запаска. Потім ось тут є всередині домкрат, ключі, все є. Тут є аварійний знак, є полка. Часто цієї шторки полки немає. Десь її гублять, не передають і так далі, і так далі. Тут є сім місць. Складеться в рівний пол, дуже великий багажник потім. Ось стан пластику резинок, і якщо придивитися уважно, то він не подертий, нічого, якісь там грузи серйозні не возили, нічого не зачухували. Коврик в багажник є. Йдемо далі. Ліва задня дверка, карти. Тут теж, бачите, нічого не відклеєно. Ну, ржавчин, рижиків на цьому автомобілі, в принципі, немає. Тут все дуже добре. По-перше, це рестайлінгова модель. В рестайлінгових моделях кузов кращий, тому що десь до дві тисячі восьмого — дев'ятого року біда була, особливо знизу, там ці двері, пороги завжди облізші були, ніби ото в Volkswagen, в Шкод там і так далі. То після дев'ятого року на рестайлінгових моделях все дуже добре. Водійська дверка. Крісло не продавлене, все в нормі. Все добре. Стан руля. Руль шкіряний, подивіться, стан дуже-дуже хороший. Я б сказав, ідеальний на свій пробіг.
Управління магнітолою, бортовим комп'ютером на рулю. Круїз-контроль, світло автоматичне. Тепер давайте заведемо, подивимось, як працює наш двигун. Подивимось, що у нас тут по помилкам. Всі лампочки загорілись, заводимо. Все нормально, на ручнику стоїть машина, показує. Дверка відкрита, ну зрозуміло. Мигає, що не пристебнутий. Да, я не пристебнутий. сто дев'яносто дев'ять тисяч. Це оригінальний пробіг. Тут видно по стану, по всьому. Обслуговуванню. Значить, це відключать парктроніки. Загорілось. Це працює. Це теж підогрів сидінь зимою для дружини саме те. Кондиціонер. Окей, включається. Йдемо подивимось, як працює двигун. Е, да, до речі, ось стан резини. Дуже-дуже хороша резина. Сезон літня саме те. Так, робота двигуна. Фазики нічого не торохтить, дуже рівно тихо працює. Тут не милось нічого, в робочому стані. Да, деякі там запотівання чуть-чуть є, зато ж нічого не мито. Ну так, подивіться. Ну, як правило, у них запотівання ось тут з-під клапаної кришки, тут де датчики. Ну, тут подивіться, все норма. Болти все нормально, крила нічого не крутилось. Ось робота двигуна. Дуже динамічно, бодренько їде, якраз на свої сто сорок кінських сил. Ніяких димів, картерних газів, нічого нема, бачите? Рівно, рівно тихо працює.
Так, по вихлопу, да, по вихлопу, заодно покажу, що запаска є. Ось по вихлопу, конденсат капає тільки. Це дуже добре. Запаска там знизу є. Пара, дима, нічого нема. В принципі, я показав вам більш ніж достатньо інформації по цьому автомобілю. Тому, друзі, кому потрібен живий-живий Opel Zafira в хорошій комплектації, в дуже класному стані, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Двигун один і вісім, той, який всі шукають, їх дуже мало. От, у нас є. Ми завжди привозимо автомобілі з таким двигуном. До речі, у нас на майданчику зараз стоїть дві Opel Zafira з таким двигуном, десятий одинадцятий рік. Тому є що вибрати. Також ми ще купили, ще приїдуть. У нас також анонсую, що працює програма Trade-in, лізинг, кредит. Знаходиться автомайданчик в Києві, окружна дорога, Зодчих п'ятдесят чотири. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте. Під замовлення також зможемо привезти вам будь-який автомобіль. На цьому все, друзі. До зустрічі!